Я знову на пасіці, бджоли всі на місці. То відео було про українську рамку. Знову вже підходжу до цих вуликів, що тут їх не видно. Ну, вони сидять унизу всі. Зараз подивимося. Так, незручно. Ну нічого, отак ось. О. І де вони? А вони там. Тишина. Тихо сидять собі. Трошки бджілки попадали, ті, що замерзли. Всі чисте дно. От так от. Ну, візьмемо цей вулик, подивимося. І всі в мене такі вулики. То, що реакція була у всіх якась. Тут знову вже ми бачимо, немає зверху. Це цвіль, це дощі були. Цілий вересень там дощі йшли. Це цвіль, ну вона суха цвіль, нічого страшного. От, а зараз подивимося, де вони там внизу сидять. Ось. Важкі. Ну. Ось одна обізвалася бджілка. Ну, вона підніметься наверх. І там десь вони сидять. Всі живі, всі на місці. Так що нема чого переживати. Отаке утеплення, полотнинка. І все весною, звичайно, да, буде утеплюватися. А так все, можна до будь-якого вулика підійти. Всі вони зимують, всі живі, здоровенькі. Ну, їх зверху немає, звичайно. Немає, бо це українська рамка. Нема. Бо всі сидять внизу.
Підемо далі, подивимося. Тут цілий ряд. Можна дивитися будь-яку сім'ю, дивитися. Вони сидять унизу. Це альпійські рамки. Теж немає їх. Тут медові рамки стоять, це їм для весни буде. А вони там унизу. Внизу. Спустились до самого низу. То що медові рамки. Можна навіть корпус цей зняти. Ось так. Знімемо корпус, подивимося нижче. Бджоли всі на місці. Вон одна лазить бджілка. Всі на місці. Ось, вже їхнє гніздо. Не буду трогати. Всі на місці. Ставлю назад. Безфальцеві рамочки. Отак вони і зимують. Сітчасте дно.